У дворі біля будинку кропивничани Анна і Юрій Хитрі гуляють з п'ятирічним сином Михайлом. Вдома з ним 2 тижні після лікування і реабілітації у київській лікарні «Охматдит». Туди потрапили після того, як на Михайла поблизу дому на вулиці Куропятникова впали металеві труби для сушіння білизни, розповідає мама. Обличчя сина батьки попросили не показувати.
Зараз то я, можна сказати, видихнула, тому що він, слава Богу, живий, це саме головне. Активний, розуміє все, говорить. З зором є питання, а з мовою, слухом все нормально. Слава Богу, ніякого порушення не відбулося. Це слава Богу, це не знаю, кому дякувати. Це все всім дякую лікарям і йому в першу чергу, бо він у нас дуже сильний.
Говорить, лікування і реабілітація ще тривають.
Ми ще як їздимо в Київ туди на огляд. Ми були на огляді у нашого хірурга, який був наш лікуючий, який оперував нас. Ми їздили до нейрохірурга. То він назначив нам пройти обстеження МРТ там, головного мозку, то ми вже будемо тут його проходити. Лікарі вчора були задоволені його станом. От приїхав він, і всі його побачили, зраділи і сказали, що дуже гарно він виглядає після того, що з ним сталося. На даний момент у нього з очима там ситуація, то ми будемо в офтальмолога також ж в Охматдиті наблюдатися.
Після травмування ввечері 1 червня Михайла привезли до обласної дитячої лікарні у Кропивницькому, згадує лікар Андрій Гутарєв.
Без свідомості, з важкою черепно-мозковою травмою, з забієм головного мозку, з переломами кісток черепа, кісток носа, переломи шийних хребців, переломи нижньої щелепи, переломи ребер. Стан був термінальний, вдалося стабілізувати стан, почав стан трошки покращуватися, і дитина на подальшого лікування була направлена в спеціалізовану лікарню «Охматдит» місто Київ. Термінальний стан – це критичні стани, які загрожують життю людини.
Те, що пережили в ту ніч у лікарні біля дверей реанімації, згадувати важко, говорить батько Юрій Хитрий.
Самий більший страх був, що зараз відкриють двері, що нам скажуть.
Каже, родина вдячна всім людям, які їх підтримували.
Дуже багато людей долучилося, і знайомі, і незнайомі, із Кропивницького, із усієї України, із Києва. Навіть були люди, що почули про нашу біду із-за кордону. Хочу в першу чергу подякувати лікарям швидкої медичної допомоги, водію швидкої медичної допомоги, що швидка допомога на місце трагедії прибула За 3-5 хвилин. Водію і медперсоналу реанімобілю, що транспортували Михайла в Київ, лікарям реанімаційного відділення, то що перша ніч була вирішальною. Подяка лікарям Охматдиту і відділення мікрохірургії, і реанімації, і реабілітації, всім людям, знайомим, незнайомим, що здавали копійку до копійки, хто скільки в кого було. Всім низький уклін.
Успіх колосальний. Зараз уже після Охматдита батьки приходили. Дуже приємно було дивитися на дитину, яка повністю відновилася, хоча реабілітаційні заходи ще будуть тривати.
Нині Михайло поступово повертається до улюблених занять. Що любить Міша, як його активність зараз?
Поїсти любить Міша. Він дуже хоче кататись на велосипеді. Він лежав у лікарні і мріяв, коли він вже прийде додому і буде кататись на велосипеді. Приїхали додому, він спробував, але в нього ще координація була порушена. Я сказала, що ні, Міша, поки не можна. Ну, ми вже 2 тижні вдома, то потихеньку вже починає їздити. Вже трошки координація стає вже більш-менш стабільною, то вже хоче їздити.
За словами батьків, скільки часу потрібно дитині для відновлення, лікарі поки не говорять. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.